Так, добрий день. Сьогодні я приїхала у магазин Costco куплять продукти, хочу скупитися на своє день народження. Мені скоро день народження, то я кое-які продукти хочу купити. То я хочу показати тоді, які я сьогодні буду робити продукти, куплю продукти, а тому що я хочу сьогодні буду пекти торт зим, зимова вишня. Так що мені треба купити всі продукти на цей торт. Сьогодні в нас ужасна погода, ужасний вітрюган. Такий вітрюган, що я їхала по хайвею, машину качає капітально. Так, все, покажу магазин і як називається. Після Costco я вже вдома покажу продукти, які я купила, тому що такий вітрюган я не могла навіть показати. А ще заїхала в другий магазин, називається Marshalls. Тут така велика плаза, штат Ohio. Піду подивлюся, що в цьому магазині. В Costco купила на сто дев'яносто доларів. Зараз піду тут потрачу ще гроші. Так, сьогодні погода дуже-дуже хороша. Я вже їду з магазину, скупилася, во всю Івановську скупилася. Все. Февраль місяць, у нас шістдесят три. В общем, тепло на дворі. Ну тільки сильний-сильний вітер. Все, приїду додому, покажу свої покупки. Без цього. Заїхала з'їсти канапку. Сто год не їла канапок. Зголодніла, треба заїхати з'їсти канапку. Так захотіла. Так, все. З'їла канапку і буду їхати додому, розгружати те, що я купила. І я хочу вдома показати, що я купила. Так спокійно, тихо посиділа, поїла канапку. Я з того не заїжджала в Бургер Кінг. А це що то проїжджала мимо, так захотілося. Думаю, заїду, поїм, чого би ні. Все, їду додому.
Хочу показати, що я купила в магазині. Так, перше. Масло. чотири пачки масла. Потім таку взяла свининку, кусок такої свининки. шістнадцять доларів. Це взяла сливки, тому що я буду робити торт. Мені треба сливки. Два кавунчика взяла. Рибку взяла salmon. Ось такі дві.
Так, це на бутерброди. І взяла ще дві диньки. Булочки такі, огурчики, три огурчика, дві пачки помидор. Я дуже помидорчики люблю. Це дуже-дуже добрі помидорчики, дуже солодкі. Мені дуже сподобаються. Е, яєчка взяла. Дві упаковки shrimp, креветки. Дві упаковки. Треба їсти. <laughs> Такий е, салат, микс. Галон молока. Так, і ще я взяла тут кульок картоплі. Хороша картопля. Це така хороша картопля, така жовта. Це дуже хороша картопля. Так, і ще в цьому магазині я взяла для купання. Таке, як можна сказати, баріве жидке мило, три штуки. Воно якраз було по сейлу, то я взяла. Потім, що я ще взяла? Я взяла дві такі подушки. Там на вітрині лежали вони. Мені так треба подушки хороші, я не знаю. Якраз оці дві подушки були по сейлу, то я це їх і взяла. Буду дивитися, що за подушки. Так, і упаковку туалетної бумаги. Оце, що я купила у магазині, називається Costco. Зараз покажу, що я купила у Маршалі. Так, зараз покажу, що я купила. Магазин називається Marshalls. Що я купила? Так, оце перше, що я купила. Це плитку мить. Панель мить. Потім взяла, не витерпіла лихої долі. У мене такі погані сковородка вже така погана. Я взяла, купила таку сковородку. чотирнадцять дев'яносто дев'ять. У мене є сковородка, але вона така вже страшна, я хочу її просто вишвирнути, викинути і все. Купила таку сковородку. Не знаю, яка буде, яке качество. В общем, купила. Потім взяла пачку носків. Я люблю длинні носочки. Так що я взяла пачку носків. Зараз гляну, скільки вони стоять. шість дев'яносто дев'ять. Тут багато їх. Скільки їх тут штук, інтересно. В общем, в упаковці. А, десять пар. десять пар. Oh my God, десять пар. Хорошо, да. Ну, в общем, я тут собі ще купила чай.
Ливер, це оцей. Кульбаби. Ну так, з временами треба попити такий для печені. Так, ну, в общем, я ще собі купила там кое-що, то вже по женських ділах, то я вже не покажу. Все. Оце такі мої покупочки на сьогодні. І ще буду їхати.
Такі мої покупочки на сьогодні. Я ще сьогодні буду їхати до праці, заїду е- перед роботою в магазин, кое-що докуплю, тому що я завтра хочу починати вже випікати бисквіт для торта. То мені ще там треба буде олія і мука. Так що я ще заїду перед роботою в магазин. Все, буду ще все убирати.
Мій красавчик тортик. Мій тортик красавчик. Завтра мені день народження. Я сьогодні спекла торт. Називається «Зимова вишня». Вишеньки, зверху такий сніжок посипала. Завтра буде моє день народження, і я завтра його розріжу і тоді покажу, який він всередині. Так, і як сьогодні п'ятниця, шабат, Good Shabbos, хто празднує шабат, я зробила, спекла таку халу. На шабат ми повинні пекти таку халу, да. М-м-м. Вона гаряча, тільки витягла з духовки. Так що пахуча, запашна моя хала. М-м, спеціальний рецепт для неї. Вона не на сахарі, а на медові. Так що я це відео буду заканчувати. Всі, хто мене дивиться, хто святкує шабат, Good Shabbos. Все, і всім пока-пока. Я буду їхати до праці. Так сьогодні наморилася, але до праці треба їхати. Треба їхати до праці. Так тяжко працюю, вже надоїло працювати, але треба. Oh my God, вообще, а? Парує. Яка вкуснятина. А. Все, заканчиваю своє відео. Всім пока-пока.